Вправа прогресивна м'язова релаксація. Наше тіло тримає у собі багато напруги після стресу, і це може викликати втому, прискорене серцебиття, поганий сон і так далі. Прогресивна м'язова релаксація – це техніка, яка допомагає знизити фізичну і психологічну напругу шляхом послідовного розслаблення м'язів у всьому тілі. Техніка може зайняти від десяти до двадцяти хвилин і можна виконувати її в будь-який час, коли ви відчуваєте напругу або потребу у тому, щоб зняти стрес і розслабитися. Регулярна практика цієї техніки може допомогти знизити загальний рівень стресу і покращити загальний стан психічного та фізичного здоров'я і розслабленості. Можете виконувати цю техніку разом зі мною, вмикаючи кожного разу це аудіо, а можете самостійно, запам'ятавши всі кроки. І ми починаємо з того, щоб знайти комфортне положення. Сядьте або ляжте зручно. Заплющте очі, якщо це можливо, щоб краще сконцентруватися на своїх почуттях. Зробіть глибокий вдих і видих, роблячи свій видих повільніше, ніж вдих. І ще раз вдих і видих. Глибокий вдих і повільний видих. Почніть концентруватися на своїх ступнях. Роблячи вдих, почніть напружувати ступні, стискаючи їх із всієї сили. Утримуйте напруження протягом п'яти секунд. І далі повільно розслабляйте і видихайте. І залишіть розслабленими ще на п'ять секунд. Помітьте, як напруга повільно зникає, м'язи розслабляються. Далі сконцентруйтеся на ногах. Повільно напружуйте із всієї сили на п'ять секунд. І повільно розслабляйте, видихаючи. І залишіть розслабленими ще на п'ять секунд. Напружуємо стегна, пам'ятаючи про глибоке дихання.
І на видиху повільно розслабляємо. Вдих і напружуємо живіт із всієї сили. І на видиху повільно розслабляємо і уявляємо, як з видихом ви відпускаєте це напруження. Напружуємо спину і розслабляємо. Руки напружуємо із всієї сили, розслабляємо. Стискаємо кулаки із всієї сили і розслабляємо. Знову вдих, напружуємо плечі, тримаємо в напрузі і розслабляємо. Якщо ви відчуваєте якісь судороги, це насправді добре, значить все працює. Не доводьте прям до болючої болі, але прикладайте зусиль до цієї напруги. Далі напружуємо шию і на видиху розслабляємо, уявляючи, як через повітря, через видих виходить напруження. Далі напружуємо м'язи обличчя, щелепа та губи і розслабляємо, залишаючи розслабленими на декілька секунд. Напружуємо м'язи очей, брови, лоб і на видиху розслабляємо.
І після того, як ви виконали всі ці кроки, відчуйте вплив релаксації на ваше тіло і розум. Відчуйте, наскільки тіло стало розслабленіше і розум спокійніше. Побудьте у цьому стані стільки, скільки вам потрібно. І йдіть у сон, якщо ви робите це ввечері, або відкривайте очі, повільно, не поспішаючи, підіймайтеся. Зробіть кілька потягувань, щоб відчути своє тіло і повернутися до свого звичайного стану. Нагадую, що цю практику важливо робити регулярно, і я бажаю вам з цим успіхів.